Друзяки, привіт. Виставляю глибину. Виходить 6,5, 6, 6,5 сантиметрів глибину виставляю. Порозкручував, попригав, опустив. Зараз цю сторону і другу сторону, потім на цій самій доски, бо одна доска тільки ось так. Регулювання, получається, колеса, найменше колесо поставив. І садить десь 18, 17, 20, грубо говоря. Ось так. Шаг, получається, картошки. Ось таке зараз настраюю. Ось так. Вроді отрегулював. Глибина вийшла 8 см, то трохи багато, але ще буду по ходу підробляти. Противовес поставив, прикрутив таким нехитрим способом. Болтом знизу. Да, переживаю, щоб різьбу не побило, але сильно скакати не буду, то треба трохи переробити це так підручно. Ось така сажалочка. Сезон уже одробила. Це буде другий в неї сезон. Да, так закидає в транспорт, не наче аж рюкзак. У мене плечі отут. Ось так виходить. Ну, садить добре, зараз поїду, буду знімати, так що слідкуйте. Ось цей тракторець. Ось так посадив картошку.